Про ситуацію на Бахмутському напрямку зараз поговоримо з Олегом Калашніковим, пресофіцером 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Пане Олеже, вітаю вас. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Пане Олеже, командувач Сирський напередодні заявив, що на Бахмутському напрямку наші війська поступово просуваються вперед. Ситуація складна, але контрольована, кінець цитати. Чи від учора, запитаю я вас, ситуація змінилася?
Ну, оперативну інформацію я вам, звичайно, не скажу, але маю сказати, що вона успішна. Ми дійсно успішно просуваємося потрошку-потрошку, але долаємо всі перешкоди, знищуємо ворога і звільняємо нашу територію.
А Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України зі стратегічних комунікацій, повідомив у вівторок, позавчора, що втрати змушують ворога постійно проводити ротацію. А от кого на кого замінюють? Чи знаєте ви, чи є інформація? Взагалі, хто зараз воює проти вас? Це цікаво. Чи впливають такі ротації на, скажімо так, якість кадрів умовно?
Ну, почнемо, хто проти нас на сьогодні воює. От. Якщо спостерігати, ну, візьмемо так, з травня по сьогодні, ми можемо на нашому напрямку, іменно саме Бахмутському, могли спостерігати, ну, дуже великий мікс різних підрозділів. Тут у нас перемішані були і ПВК, і шторми, і піхота, і десантура, і спецназ, кого тільки не було. На сьогодні ми можемо бачити, що все ж таки Бахмут залишається дуже міцним для них горішком. Горішок, який постійно їм заважає, постійно відтягує свої сюди підрозділи. І от зараз ми можемо було спостерігати, як поступово їхні підрозділи, вони просто переходять на ні. Тобто, якщо підрозділ втрачає більше 50% свого особового складу озброєння, він є вже небоєздатним. Однак російський генштаб їх доводить до ще меншого кількості. І дуже довго на нашому напрямку ми могли бачити це з півдня, це 72-га бригада, 57-ма, їхня 4-та, це мотострілецькі. Зараз вони втратили свою боєздатність. Можемо спостерігати, що вони на саме Бахмут, допустим, накинули вже територіальні війська, це там у нас 3 полка. Постійно вони сюди докидували десантні бригади, полки. На сьогодні от 31-й десантний підрозділ, він у них вже теж втратив боєздатність. Вийшов, був ще 11-й у нас десантний підрозділ. На сьогодні вони сюди завели 106-ту уже дивізію десантну, до цього у них була сюди кинута 83-я. Якщо так казати, у них дійсно сил вже не вистачає, резервів у них не вистачає. Це можна навіть сказати з того, що вони вже намагаються сюди кидати і Росгвардію. Тут ми спостерігаємо вже представників Кадировської, навіть представник Кадировської Росгвардії.
Але хочу ще сказати, що якось, от ви запитали за якість. Якщо бригада, от російська бригада вже другий, там, третій раз поповнюється, тобто дуже значно поповнюється, це означає, що вони поповнюються вже не професійно. Вони поповнюються це частково мобілізовані, тобто це люди, які без досвіду, без воєнного досвіду, багато із них без мотивації, тобто можна сказати, що якість тоді вже падає. Однак маю сказати, що якщо вони кидають на нас дійсно елітні підрозділи, котрі вони тримали десь в резерві, на крайній такий випадок, це у них оперативний резерв, є стратегічний резерв. І коли, от, допустим, я там 106-ту там бросають нам десантну, чи спецназ кидають, це вже більш професійне, це вже говорить про те, що у них дуже загрозливо тут стан справ, і вони мають його стримати, мають його якось покращити для себе, тому вони кидають більш професіоналів. Однак маю сказати, що все ж таки, як би там не могло, а армія у них поповнюється частково мобілізованою, тобто професійний склад все ж таки, як би там не було, він у них падає. Однак вони все одно тримають ці позиції, вони намагаються нам не поступатися, це, хоч не хоч, у них є і наказ, і заграни загони, які стоять позаду. Однак ми все одно ведемо бої і все одно їх перемагаємо, як би там не було. Ну, на сьогодні можу сказати, що також є присутність тих же кримінальних їхніх штормов Z. Також вони всім можуть посилюють.
Угу. Пане Олеже, якщо ваша ласка, поясніть такий феномен цікавий. З їхнього боку були професійні військові, котрі зійшли на нет, <laughs> да? З нашого боку часто добровольці, дехто з них до повномасштабної агресії навіть не воював. В чому секрет того, що от зараз, як ви казали, що росіяни вже гонять аби кого, включаючи зеків? В чому секрет?
Ну, секрет я вам скажу за себе особисто, з тими хлопцями, з якими спілкуюсь безпосередньо, не буду казати про тих, кого не знаю, з ким пересікаюсь, як за своїми артилеристами постійно спілкуюсь, так само, коли спілкуюся з своїми побратимами з інших бригад, просто мотивація. Мотивація, ми знаємо, що ми тут робимо. Ми знаємо, для чого тут робимо, і ми дійсно захищаємо не просто Україну. Україна – це наші сім'ї, наші родичі, це близькі нам люди, це та маленька батьківщина, де ми виросли, і ми не хочемо, щоб ворог її спрендулював. І зі всього цього вже складається саме та Україна, за яку ми стоїмо. І дійсно спілкуюся, от буквально вчора спілкувався з хлопцями, нашими артилеристами на вогневих позиціях, перебував. Я Задавав ці питання їм щодо мотивації, щодо стимула, щодо їх втомленості. Да, вони втомлені, тому що вони працюють цілодобово. Але мотивація у них залишається, тому що все ж таки, от в моїй бригаді це саме ті люди, які прийшли самі свідомо, які за власним бажанням тут воюють, а ніхто їх не примушував. І це є такий основний елемент нашої перемоги над ворогом. Чому ми все ж таки? Ми все ж таки знаємо, за що ми воюємо, чому ми тут і для чого ми все це робимо.
Ну, абсолютно, я саме це хотів почути від вас. Пане Олеже, буквально хвилина залишається. Скажіть, будь ласка, наскільки серйозна мінна небезпека? Ми ж знаємо, постійно йде інформація, що ворог встиг встановити мінні поля і укріпитися.
Дуже велика. Як казав командир тактичної групи Адам, полковник Євген Можевікін, практично кожен їхній батальйон щодоби отримує 300-400 мин, які він використовує. Тобто мінами тут дійсно все у нас біля їх позицій, ну просто як сміття його вистачає, плюс ще дистанційне мінування. Це дуже велика небезпека, і за цього ми просуваємося не поспішаючи, дуже обережно, для того, щоб було менше втрат як серед озброєння, так і серед людей. Це небезпека, яка ще залишиться на десятки-десятки років нашим дітям і навіть онукам.
Пане Олеже, я вам дуже дякую більше, ніж за той час, який ви на нас зараз витратили, за вашу службу. Гарячий привіт і подяка вашим побратимам. Це Олег Калашников, пресофіцер 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Був у нас на зв'язку. Дякую вам, пане Олеже.
Всього найкращого.
І вам так само.